Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні ми з вами, як завжди, будемо робити наше мистецтво спілкування як носії. І у нас сьогодні вже третій урок, третій день, як то кажуть. І давайте подивимося на наступне завдання. Ми будемо робити з вами завдання по кон'юнктиву один. І треба подати ось ці дієслова, які в дужечках. Тут у нас їх тринадцять штук в кон'юнктиві. Ви можете, якщо у вас є бажання, поставити це відео на паузу, виконати завдання, а потім уже послухати, як я його вам поясню. Поїхали? Ну, а що робити? Поїхали. Значить так, що у нас в першому реченні? Давайте його перекладемо. Коли його запитали про спірне висловлювання на телебаченні, політик Шнойцле заявив, що він обурений тим, що цю фразу постійно виривають із контексту. Як це буде німецькою? Auf seine umstrittene Äußerung im Fernsehen angesprochen, äußerte der Politiker Schneuzelé, er sei, тобто це виходить Konjunktiv eins від er ist, verärgert darüber, dass man diesen Satz ständig aus dem Zusammenhang reiße. Що у нас тут цікавенького є в цьому реченні? У нас є два дієслова sein, ми перетворили на кон'юнктив eins, те, що вони хотіли, власне, er sei, і кон'юнктив eins від reißen – виривати, третя особа однини man reise. І як ми бачимо, тут у нас äußerte, пряма мова, далі вживається кон'юнктив eins, щоб передати цю непряму мову. Ідемо далі. Друге, що у нас, тож, звісно, його зауваження можна було неправильно зрозуміти. Так, що ми тут можемо поставити? Давайте. So könne man seine Bemerkung natürlich missverstehen. І ось цей könne – це у нас кон'юнктив eins від können – могти, а missverstehen – це інфінітив, він не змінюється після модального дієслова. Відповідно, ми з вами пропрацювали третій пропуск і четвертий. Так чи не так? Я сподіваюся, на даний момент все зрозуміло. Я, як завжди, зроблю, завершу відео, закину вам на YouTube, щоб ви подивилися, і зроблю транскрибацію того всього, що я говорила, начитку вам в пе де еф-ку, щоб ви могли роздрукувати. Ну, як завжди, я це, власне, роблю. Так, добре, давайте наступне речення. Що тут у нас робиться цікавенького?
Але, за його словами, насправді він є другом цього руху. Aber er sei ganz im Gegenteil ein Freund dieser Bewegung. Що тут цікавого? Sei цікавий, це Konjunktiv eins від sein, і цікава фраза ganz im Gegenteil. Насправді все навпаки. Ось таким чином ми з вами пропрацювали п'ятірочку. Заходимо в наступне речення. Що тут класного? Це, мовляв, можна побачити хоча б із того, що він особисто має таких людей у своєму колі друзів і регулярно переказує гроші підтримуючим організаціям. Was man schon allein daran erkennen könne, erkennen könne – це Konjunktiv eins від erkennen, змінюємо на erkenne з модальним дієсловом könne, dass er persönlich auch solche Menschen in seinem Freundeskreis habe und habe Konjunktiv eins від habe und unterstützenden Institutionen regelmäßig Geldbeträge überweise. Überweise – це Konjunktiv eins від überweisen. Так, це ми з вами пропрацювали шістку, сімку, вісімку і дев'ятку. Захопили аж чотири елементи. Так чи не так? Так, що там далі? Він сподівається, що ця неприємна справа нарешті завершиться і ніхто більше не цитуватиме цю зовсім по-іншому сказану фразу. Er hoffe, dass diese leidige Angelegenheit nun endlich vorüber sei und man nie wieder diesen völlig anders gemeinten Satz von ihm zitieren werde. Що сталося? Стався hoffe, Konjunktiv eins від hoffen, sei – це Konjunktiv eins від sein бути, і zitieren werde, Konjunktiv eins Futur eins від zitieren будуть цитувати. Таким чином ми з вами пропрацювали до кінця уже всю вправу. Якщо у вас виникають питання, ви їх ставите під цим відео або в нашому телеграм-каналі, і я буду давати там відповідь. Відповідно, дивимося наступну вправу, давайте займемося і нею. Наше завдання попрацювати з, знов-таки, непрямою мовою. Е, значить, ось ж написано in der indirekten Rede. Ну і знову залучити Konjunktiv eins, якщо у нас і так виходить в реченні. Добре. Перше. Скільки у нас тут речень? Вісім. Окей.
Е, так. Sie fragt ihn, woran denkst du? Вона питає його, про що ти думаєш? Непряма мова. Вона питає його, про що він думає. Sie fragt ihn, woran er denke. Denke – це Konjunktiv eins від denken. Er denkt, er denke. І після питального займенника woran не потрібен ob. Дивимося наступне. Так, мої хороші. Зараз дві секундочки. Оп. Угу. Дивимося, він питає її, чому ти хочеш це знати? Er fragt sie, warum willst du das wissen? Er fragt sie, він питає її, чому вона хоче це знати. Warum sie das wissen wolle. Wolle – це Konjunktiv eins від wollen. Sie will, sie wolle. Третє дивимось. Вона питає його, ти злий на мене? Sie fragt ihn, bist du sauer auf mich? Вона питає його, чи він злий на неї. Sie fragt ihn, ob er sauer auf sie sei. Sei – це Konjunktiv eins від sein. І так як це Ja-Nein-Frage, то потрібно ob. Дивимося на четвірочку. Він питає її, що сьогодні на вечерю? Er fragt sie, was gibt es heute zum Abendessen? І він питає її, що сьогодні буде на вечерю. Er fragt sie, was es heute zum Abendessen gebe. Gebe – це Konjunktiv eins від geben. П'ятірочку бачу, вона питає його, ти знову думав про свою нову колегу? Sie fragt ihn, hast du wieder an deine neue Kollegin gedacht? Вона питає його, чи знову думав про свою нову колегу. Sie fragt ihn, ob er wieder an seine neue Kollegin gedacht habe. Habe – це Konjunktiv eins Perfekt від haben. У складі Perfekt разом із Partizip zwei gedacht. І потрібне ob, бо це питання без питального слова. Я це все вам запишу, транскрибую під свій, ну, згідно голосу, те, що я казала, те воно і запишеться. Er fragt sie, він питає її, чому я маю про неї думати? Wieso soll ich an sie denken? Er fragt sie, він питає її, чому він має думати про неї. Wieso er an, die, an sie denken solle. Solle – це Konjunktiv eins від sollen. Ще раз. Er fragt sie, wieso er an sie denken solle. Сьоме. Вона запитала його, чому чоловіки не можуть відповісти на просте питання. Sie fragte ihn, warum können man nicht auf eine einfache Frage antworten? Вона запитала його, чому чоловіки не можуть відповісти на просте запитання.
Sie fragte ihn, warum Männer nicht auf eine einfache Frage antworten könnten. Тут уже претеритум fragte, тому замість кон'юнктива eins часто використовують кон'юнктив два, könnten. І кон'юнктив eins від können від третьої особи множини збігається з індикатив, тому тут вживається кон'юнктив два для відмінності. І останнє, він запитав її, як так виходить, що жінки такі складні. Er fragte sie, wie kommt es, dass Frauen so kompliziert sind? І він запитав її, як так виходить, що жінки такі складні. Er fragte sie, wie es komme, dass Frauen so kompliziert seien. Komme – це кон'юнктив eins від kommen, і sein – це кон'юнктив eins від sein. Все, мої хороші, я думаю, це було досить легко, якщо взяти до уваги всі наші пропрацьовані курси до цього, то цей B два шматок був прикольним. Подивимось, мої хороші, на п'ятірку. In der Zeitung wird berichtet, schreiben Sie den Text in der, ну, та сама пісня, бачите, indirekte Rede, знову кон'юнктив eins і таке інше. Ну, давайте дивитися заголовок. У газеті повідомляється, бла-бла-бла. In der Zeitung wird berichtet, щось десь там. Значить, і що у нас є? У нас є indirekte Rede. Значить, в газеті повідомляється, що стара ратуша буде відремонтована. Das alte Rathaus werde renoviert. Це кон'юнктив eins від werden, werde, третя особа однини. І у прямій мові, що виходить? Das alte Rathaus wird renoviert. Правильно? А ми поставили werde renoviert. Окей. З цієї нагоди її одночасно перебудують. Бачите, як я роблю? Я просто перекладаю собі. Bei dieser Gelegenheit werde es gleichzeitig umgebaut. Konjunktiv eins werde, воно буде також перебудоване, і es стосується Rathaus, ратуша, є? Так, що там далі? Після перебудови міську бібліотеку також можна буде знайти в ратуші. Бібліотека буде розташована в будівлі ратуші. Получається, nach den Umbaumaßnahmen werde auch die städtische Bibliothek im Rathaus zu finden sein. Werde, хтось там десь, zu finden sein, це майбутній час в кон'юнктиві eins, і конструкція zu finden sein буде розміщена, означає знаходитиметься, так? Дивимося далі. Крім того, там буде великий медіоцентр, не медіа, медіа. Zusätzlich werde es dort ein großes Medienzentrum geben. Це кон'юнктив eins, werde, хтось там десь geben, буде розташований. Es geben, існуватиме, з'явиться і буде.
Дивимось наступне. Під час будівельних робіт усі відділи ратуші будуть розміщені в контейнерах. Während der Bauarbeiten würden alle Abteilungen des Rathauses in Containern untergebracht. Тут уже Konjunktiv zwei, würden щось десь untergebracht, тому що Konjunktiv eins від werden, sie werden, sie werden збігається з індикатив, тому ми вживаємо Konjunktiv zwei для розрізнення. І untergebracht означає розміщення, переведення. Дивимось наступне. Години роботи мають залишатися незмінними. Die Öffnungszeiten sollen beibehalten werden. Sollen у Konjunktiv eins збігається з індикатив, sie sollen, sie sollen. Тому така ось у нас ситуація. Beibehalten werden залишатимуться без змін. І in vier Monaten würden, а я ж не переклала, чекайте. Через чотири місяці ремонтні роботи будуть завершені. In vier Monaten würden die Renovierungsarbeiten abgeschlossen sein. Получається, würden abgeschlossen sein, знову Konjunktiv zwei, бо Konjunktiv eins werden, sie werden, sie werden виглядає як індикатив. І abgeschlossen sein буде завершеним. Тож, давайте подивимося підсумок. Konjunktiv eins використовується для передачі непрямої мови, коли форма чітко відрізняється від індикатив, а якщо форма збігається, наприклад, зі werden, то, зі werden, то використовують Konjunktiv zwei, würden плюс інфінітив. Ну що ж, якщо у вас виникають якісь питання, bitte ставте і розберемося. Ну, а ми з вами за традицією будемо зустрічатися уже завтра. Ставте питання. Пішла готувати вам П Д Ф. Пока.